При осінній посадці саджанців плодових і декоративних дерев потрібен місяць до настання стійких холодів, щоб встигнути добре вкоренитися на новому місці до зими. Але іноді осіння посадка не встигає в ці терміни. Можливо, ви пізно купили рідкісний саджанець або отримали теплолюбна рослина, якому потрібно більше часу на укорінення і адаптацію. Не біда. Саджанці можна зберегти, правильно прикопавши їх в саду до весни. У цьому відео я детально розповім, як правильно прикопувати саджанці восени, щоб вони добре перезимували. Що таке прикопка? Цей метод використовували ще за старих часів. Він знайомий багатьом садівникам. Якщо коротко, це зимове зберігання саджанців в траншеях або ямах, засипаних землею. До речі, в прикопі добре зимують не тільки яблуні, груші, вишні, сливи та інші плодові дерева, а й декоративні і хвойні рослини. Восени краще прикопувати, а не садити теплолюбні і слабкі рослини, яким потрібно більше часу на укорінення. Прикопка набагато краще зберігання в льохах або підвалах, тому що тут створюються ідеальні умови для зимівлі, правильна температура, вологість і повітрообмін. За статистикою, в першу зиму після пізньої посадки вимерзає до тридцяти п'яти відсотків рослин, а в прикопі виживає дев'яносто дев'ять відсотків, якщо все зробити правильно. Коли прикопувати саджанці восени? На більшій частині України посадку саджанців закінчують до двадцять третього — двадцять п'ятого жовтня. У північних регіонах до початку жовтня. Ось тоді і починають прикопувати. Прикопування можна робити, поки земля не замерзла. Вибір місця для прикопа. Спочатку потрібно вибрати відповідне місце. Найкраще прикопати саджанці на височині, щоб їх не затоплювали дощові і талі води. У траншеї має бути сухо, інакше рослини можуть подопреть. Рекомендую захистити прикоп від північних вітрів, наприклад, поставивши загородження з північного боку. Можна розмістити його біля паркану, там взимку накопичується більше снігу, що особливо важливо в малосніжні зими. Раджу викопати траншею на овочевій грядці, там ґрунт пухка і тепла. Можна зробити прикоп там, де навесні плануєте посадку дерев, тоді траншею легко перетворити в посадкову яму. Ні в якому разі не розміщуйте прикоп поруч з компостними купами, гноєм або сіном, там можуть оселитися гризуни, які зашкодять саджанці.
Як викопати траншею? Якщо саджанців небагато, можна прикопати їх в ямі. Траншею копайте із заходу на схід. Глибина від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів, в залежності від розміру саджанця. Південна стінка повинна бути похилою під кутом сорок-сорок п'ять градусів, північна – вертикальної. Ширина залежить від висоти саджанців, довжина – від їх кількості. Відстань між рослинами двадцять п'ять сантиметрів. Враховуйте це при розрахунку довжини траншеї. Додайте по тридцять сантиметрів з кожного краю. Землю при копанні складайте з північного боку. Якщо ґрунт важкий, глинистий, зробіть підстилку, спочатку дренаж з щебеню або битої цегли шаром п'ять-сім сантиметрів, потім шар торфу і родючої землі товщиною десять сантиметрів. На глинистому ґрунті краще вкрити саджанці сумішшю з верхнього родючого шару, компосту, піску і рідного ґрунту в рівних пропорціях. Підготовка саджанця. Перед укладанням видаліть все листя. Чи не обривайте, а акуратно зріжте ножицями або секатором. Якщо коріння підсушені, замочіть саджанець у відрі з холодною водою на добу, щоб тканини наситилися вологою. Тільки не ставте в тепло, нирки можуть прокинутися. Перед укладанням огляньте коріння. Видаліть пошкоджені або розмочені ділянки. Рекомендую прив'язати до кожного саджанця бирку з назвою сорту, щоб навесні не переплутати. Укладання саджанця в траншею. Розташовуйте саджанці кроною на південну сторону, похилу стінку, а корінням – до північної, вертикальної. Так вони будуть захищені від вітру і яскравого сонця в кінці зими. Якщо саджанець гіллястий, злегка завияжіть його мотузкою, не затягуйте сильно. Засипка саджанця. Земля повинна бути пухкою і повітропроникною. Спочатку засипте коріння, ущільнюючи ґрунт руками, щоб не залишалося пустот. Особливо ретельно утеплите кореневу шийку і місце щеплення. Після засипки рясно полийте. Якщо ще не дуже холодно, можна не засипати повністю. Дочекайтеся стійких морозів, потім закопайте саджанець цілком, залишивши на поверхні тільки верхівки. Висота земляного горбка над прикопом – сімнадцять-двадцять сантиметрів. У північних регіонах двадцять п'ять-тридцять. Так рослини на дві третини будуть в землі, а коріння вкриті більше, ніж стовбури. Вони відмінно перезимують під таким укриттям. Захист від гризунів і укриття. У регіонах з безсніжними зимами, коли температура опуститься нижче мінус дванадцяти градусів, укрийте прикоп подвійним шаром ялинового гілля голками вгору. Це також захистить від гризунів.
Можна додатково використовувати металеву сітку, уклавши її зверху і закріпивши по краях. Догляд взимку і навесні. Якщо саджанці прикопані на ділянці, взимку стежте за станом прикопа. Регулярно підсипайте сніг, втоптувати доріжки навколо, щоб не пустити мишей. На початку середині березня, по погоді, зніміть верхнє укриття для вентиляції. Коли ґрунт прогріється до плюс десяти градусів, можна висаджувати саджанці на постійне місце. Якщо купили саджанець і не знаєте, куди його посадити, краще прикопайте. Якщо ви купили саджанець в жовтні, але не підготували яму або не вибрали місце, не поспішайте садити його куди попало. Не садіть на перше ліпше місце, думаючи, що навесні пересадите. Рослина вкорениться, і пересадка буде для нього стресом. Краще прикопати до весни, а потім вже вибрати постійне місце. Дуже важливо, видаляйте все листя. Листя потрібно видалити повністю. Коріння ще не працюють, а листя випаровують вологу. Якщо рослина не отримує воду з ґрунту, воно бере її зі своїх тканин. Це послаблює саджанець, і він може загинути навіть в хорошому прикопі. З цієї ж причини листя видаляють і при посадці. Що робити, якщо саджанці прийшли, коли земля вже замерзла? Якщо ви чекаєте посилку з саджанцями, а на вулиці вже мороз, не переживайте. Викопайте траншею заздалегідь, заготовте землю і зберігайте її в теплі. Коли саджанці прийдуть, покладіть їх в траншею і засипте підготовленою землею. Відразу укрийте ялиновим гіллям. Тепер ви знаєте, як правильно прикопувати саджанці восени. Якщо все зробити акуратно, вони відмінно перезимують і навесні будуть готові до посадки.